У розпалі змагання міжрайонного чемпіонату з футзалу «Екстра Ліга» провела уже чотири тури. Слід зазначити, що цьогоріч першість буде непередбачуваною, кажуть спортсмени, адже рівень футзальних колективів практично рівний. За баталіями на майданчику ФОСК «Прикарпаття» спостерігали і мої колеги.
Лідером змагань після першого ігрового дня стала команда із Дебеславців. Колектив доволі відповідально поставився до турніру. У клубі практично три рівноцінних склади. Організатор команди, депутат районної ради Олег Дем'янюк, каже, що цьогорічний сезон для нього доволі непередбачуваний.
Максимальні плани ставимо завжди. І на кожну гру виходимо як бойовий склад. Чемпіонат відрізняється, не знаю, ну команди всі рівні зараз. Нема слабких команд. Всі команди є рівні. Ну і кожен хоче себе проявити з, з, з якнайкращої сторони. Ну, бачите, які немає ні одної прохідної гри. І ігри йдуть всі до останньої секунди.
Доволі успішно виступають команди Коломийщини. Гідну конкуренцію їм складають два футзальних колектива із Заболотова, Надвірнянці, Городенківці та Пістинь. Всі команди претендують на призові місця. Шаленою буде боротьба і за непопадання у зону виліту, адже пониження у класі ніхто не хоче. Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події ен те ка».